Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам я здоров'я і добра. Зараз, дітки, у нас заняття з математики. І починаємо ми наше заняття, як завжди, лічби.
10.
Порахуй, будь ласка,
1,
від 1 до 10. Рахуй, Марк.
1, 2, 3, 4,
No, no.
6, 7, 8, 9, 9,
10, так.
10.
Трошки голосніше, Маркуша, тут погано чую.
І голос треба.
Артемчик, порахуй, будь ласка, в напрямку від 10 до 1.
Ну, як мальчик считає наоборот.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Добре, Злата, порахуй, будь ласка, від 1 до 5.
Громче.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10.
Так, добре, молодці. Назвіть, будь ласка, сусідів числа 2. І покажіть дві картки. Покажіть, назвіть сусідів числа 2.
Числа сусіди.
Так, ти коли танцюєш, не видно.
Так, Марк готовий. Артемчик, Злата, показуйте картки.
Держи.
Сусіди числа 2.
Вот так, все, покажи, вчитель.
Так, Артемчик, називай сусідів числа 2.
Які три?
1, 2 и 3.
1 і 3. Так, покажіть сусідів числа 3.
Сусіди числа 3, давай.
Покажіть спочатку, потім назвемо.
Сусіди числа 3.
Покажи.
О,
Так, є сусіди числа 3.
Давай, показуй.
Називай, Злата.
Які числа? Кажи. Які?
Числа 3.
Оце. Спочатку. Громче.
Папа.
І так.
2 і 4.
4.
Так, сусіди числа 4. Показуємо картки.
Так, 4 сюди, дивись, які в нього сусіди.
Так, сусіди числа 4.
Молодець.
Маркуша, показуй, називай сусідів числа 4.
Називай, які цифри сусіди. Ну, говори,
5, 5.
3.
3 і 5. Так, всі. Артемчик знайшов 3 і 5, Злата.
2,
Добре.
Три.
Молодці.
3.
Правильно.
Ну, так, вже набрав, що ти не
Тихенько. Дякую.
Один.
Плесніть у долоньки стільки разів, скільки білочок ви бачите на картинці.
Хлопни в ладошки.
Один.
Одна.
Скільки раз?
Одна.
Один.
В ладошки.
Плескаємо один раз.
Ну, каже, що.
Добре, а якою цифрою ми позначимо кількість білочок?
Ось познач.
Одна.
Так, покажіть картку з цифрою 1. Так, вірно, 1. Молодці. Далі. Плесніть стільки разів, скільки ведмедиків ви бачите на картинці.
Скільки?
Два.
Два рази. А якою карткою ми покажемо кількість ведмедиків? Карткою 2. Так, вірно.
Не танцюй, не співай.
А хто це там так розмовляє постійно? Дітки, тихенько, важко зорієнтуватися і мені, і вам.
Лисички.
Шш. А тепер порахуйте, будь ласка, лисичок і плесніть стільки разів, скільки лисичок.
Один, два, три.
1, 2, 3. Так, якою циферкою ми позначимо кількість лисичок?
Я люблю так.
Третий.
Так, карткою з цифрою 3. Молодці. А тут їжачки.
Не надо было.
Маркуша. Шш. А тут у нас їжачки. Скільки їх?
Четыре.
Ану, порахуйте, скільки їжачків.
Скільки? Казочку.
Скільки? Три їжачка.
Три.
Дітки, ви побачили вже циферку, я зрозуміла, але я прошу, порахуйте їжачків. Скільки їжачків?
Один, два, три, четыре.
А де ти четвертого бачиш?
Ви бачите четвертого їжачка? Я не бачу.
Четыре.
Скільки їжачків?
Он ушел.
Маркуша, скільки їжачків?
Куда? Обманка.
Так.
Вот столько.
Яка?
Обманка.
Три їжачки, так.
Почему там вот эта цифра вот столько?
Але до них приєднався ще один їжачок.
Приєднався.
Скільки зараз їжачків стало?
Скільки?
А!
Прийшов їжачок, показуй.
Это было
Стало 4 Чотири рази в долоньки. Один, два, три, чотири. Чотири їжачки. Так, і позначаємо цифрою 4. А як же ж утворилося 4? Було у нас три їжачка, додали ще одного їжачка і стало їх разом
Коло. Плюс один.
4.
Три плюс
Так утворилось число 4.
один.
Добре.
Прием прибавить три, четыре будет три
Сейчас хлопчика
Число 4 зустрічається дуже часто. Чого є 4 в котика?
Ну, так правильно. Чотири чого?
Чого чотири?
Артемчик, чого є 4 в котика?
лапки четыре.
4 лапки. Маркуша, чого є 4 у стільця?
Нож.
Нож, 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 нож.
4 ніжки.
Два.
Злата, чого є 4 у стола?
Ножки, ножки.
А ну, помийся.
На ножки, ножки, ножки.
4 ніжки. Так, Артемчик, чого є 4 у машини?
А, вот идет.
Що чотири чого?
Що машина?
Четыре колеса.
4 колеса. Злата, а чого є 4 хустинки?
Чого?
Чотири.
Лісточки чи що це?
Четыре листочка.
Чотири.
4, дивіться, 4 сторони. 1, 2, 3, 4. Або 4 кути. Але ось малюночки, їх тут теж є 4. Так, добре. Число 4 позначається цифрою 4. Хто це лікоть відставляє? Це ж четвірка, хто не знає. Сьогодні в гості запросили ми цифру 4. Схожа серед цифр вона на телеграфний стовп одна. Цифра 4 схожа. На що схожа цифра 4?
А що?
Парус. На флаг.
На
На парусник, так, ще на що?
Пальму.
на флаг.
На прапорець, так, ще.
На стульчик.
На перевернутий стілець, так. А дівчинка ж яку циферку утворила?
И котенок.
4.
Циферку 4, так, правильно. Покажіть всі картку з цифрою 4, яка сьогодні до нас завітала в гості. Так, ось вона, молодці. Починаємо писати цифру 4 від середини верхньої сторони клітинки і ведемо похилу лінію, трошки вище середини клітинки, а потім різко повертаємо вправо, не доводячи до правої сторони клітинки, відірвавши руку від паперу, ми пишемо від верхнього правого куточка до нижньої сторони клітинки похилу лінію. Ось один елемент, другий елемент, третій елемент. Давайте спробуємо з вами в повітрі. Або беріть олівець, в кого є, затискайте між пальчиками, або можна просто трьома пальчиками. Ведемо похилу лінію одну, повертаємо різко вправо, відриваємо ручку і пишемо ще одну довгу похилу лінію.
Як ти будеш?
Один, два, три. Один, два, три.
Де сьогодні
Так, добре. Молодці. Продовжуємо працювати далі. Слухайте задачу. Три веселі киці грались на травиці. Котик теж до них прибіг. Скільки разом їх усіх?
4.
4.
Чотири.
4.
Так, а який же ми складемо приклад?
4. 4. 4. 4.
Приклад, який складаємо.
4. 4.
А скільки було киць?
Приклад, який 3 плюс
4.
Три киці було.
3.
малюнок.
Котик прибіг один.
2.
Який ми приклад складемо?
Плюс 1.
3
3 плюс 1 дорівнює
Вот.
3.
4. Дітки, які математичні знаки ми використали, щоб скласти приклад?
Які математичні знаки ти використав?
І рівно.
Ежом.
Плюс і дорівнює.
Ага.
Дорівнює.
Горобчик і три синиці он летять до годівниці. Скільки пташок, підкажіть, будуть вдячні за обід? Скільки?
4.
Чотири. Так, вірно. Який ми складемо приклад?
Стільки тут?
Три.
Тройка.
От.
Один. Спочатку громче.
Один.
Значить, 1 плюс 3
Один.
Нет.
дорівнює 4. Добре. Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам скаже точно, в двох кролів є скільки вух?
Ух, скільки.
4.
Ушей.
4. Так, а який ми складемо приклад?
Ага, да.
Два, три, четыре.
2 плюс
Две.
А вушко
2 равно 4.
2 плюс 2 дорівнює 4. Молодець, так, вірно.
Мы два.
О.
Это уходит. Мы два теперь.
Маркуша, треба посадити квіти біля будиночка. Як ми можемо посадити квіти? Є 4 квіточки. Ми маємо квіти посадити ліворуч біля будиночку і праворуч. Як же ми можемо їх посадити? На картинку. Якщо ліворуч ми посадили одну квіточку, то праворуч скільки квіточок?
То
Один, два, три, четыре.
3.
Нет, тут
3.
3. Ліворуч одна, а праворуч 3. А разом ми посадили 4 квітки, так?
3.
То який ми складемо приклад? 1 плюс
1.
три.
Два, три.
3
3.
Три.
3 равно 4.
дорівнює 4. Правильно. А як ми ще можемо посадити квіточки? Якщо ми ліворуч посадили дві квіточки, то праворуч скільки треба посадити?
Так.
2.
Дві. Так.
Вон, на.
І який ми складемо приклад?
2 плюс 2 равно 4.
2 плюс 2 дорівнює 4. Так. А якщо ми зліва посадимо три квіточки, то скільки треба справа посадити, щоб всього було 4 їх?
скільки треба посадити?
Одну квітку.
Одну, правильно. І який приклад складемо?
Равно 4.
3 плюс 1 дорівнює 4.
Это
Так.
Пропоную зараз переглянути відео про склад числа 4. Що ж таке склад числа?
Диви.
Нам допоможуть дізнатись про це веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. А склад числа 4 – це кількість предметів, яких скільки?
Скільки?
4.
4.
4, так, вірно.
11 рік.
Отже, 4 олівці на екрані. З чого ж складається 4? Починаємо з одинички. Склад числа 4 – це 1 і
3.
1 і 3.
3.
Вірно. Далі склад числа 4 – це
2 и 2.
так, 2 і 2. Далі склад числа 4 – це
3 и 1.
3 і 1. Вірно. Ось подивіться. Будиночок, де мешкає четвірка. Який же склад числа 4? Називай, Марк, будь ласка.
Кажи. 1.
1 и 3.
5.
Злата, кажи. Три.
Злата далі.
1, 2, 3,
Давай. Давай.
2 і 2. Артемчик далі.
2, 1,
1.
3 і 1.
1.
Отже, склад числа 4. 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Так, вірно. А тепер погляньте, будь ласка, на наступну картиночку. Що ви тут бачите?
А и желудь.
Олег.
Так, скільки горішків?
Це скільки горішків?
1.
Так, а скільки жолудів?
2.
Два. Якою цифрою позначимо горішки?
Якої цифри?
1,
1.
1. А жолуді?
2,
2.
Викладіть в себе на столиках.
Давай, на.
1,
1 и 2.
картку з цифрою 1 і картку з цифрою 2. А тепер скажіть, будь ласка, чого менше?
А, більше менше.
Менше.
Орех.
Что ты?
Менше горішків, так.
Ще менше.
Який ми знак поставимо, Артемчик?
2.
Який знак менший треба поставити? Більше чи менше?
Знак менше, тому що горішки менше, ніж жолудів.
Опять більше, що менше. Так, молодець.
Ось такий знак.
Тут є
Дзьобик, бачите, відкритий до більшої кількості, тобто до двох.
тут один.
Будь ласка, викладіть у себе на столиках один менше, ніж два.
Правильно.
Так правильно казати. Один менше, ніж.
Ні, так один знак ставиш і все.
Так, виклали всі дітки?
Да.
Так, добре, дивимось наступну картинку. Злата, що ти бачиш?
Надо три, три.
Так, привіт.
Злата, що ти бачиш? Артемчик, ти що бачиш?
І малюй на обратній стороні.
Шишки и орешки.
А що треба поставити між ними?
Шишки і горішки. Артемчик, скільки шишечок?
Який знак?
Три.
А скільки горішків?
Три.
Три. А якими циферками ми позначаємо кількість шишок, кількість горішок? Горішків, покажіть карту.
Три.
Циферкою 3. У вас їх має бути дві. Викладіть на столі 3 і 3. Скажіть, будь ласка, який ми можемо поставити знак, коли ми порівняємо шишки і горішки?
Який це знак? Який це знак, каже
Три.
Не плюс. Немає.
Дорівнює, вірно, Артемчик показав вже карту. 3 дорівнює 3. Так, добре. Наступна картинка. Марк, що ти бачиш?
Три апельсина.
А
Мандаринки і
Скільки мандаринок?
И три лимона.
лимони. Скільки мандаринок, Злата?
Скільки мандаринок?
Апельсин.
Що більше?
Скільки?
4.
4.
Пять.
Викладіть себе на столиках картку з цифрою 4. Так. Скільки лимончиків?
Скільки лимончиків?
3. Вірно. Викладіть на столі картку з цифрою 3. Дітки, чого більше?
Чого більше?
Чого?
Мандаринов.
Мандаринок.
Мандарина.
То який ми знак поставимо?
Вот так.
Правильно.
Зеленый лимон.
Знак більше. Мандаринок більше, ніж лимончиків.
Либо
Викладіть, будь ласка, в себе на столиках вираз 4 більше, ніж 3.
Виклали?
Так.
Ну, добре, молодці. Так, дітки, наше заняття підходить до завершення. Сьогодні ми на занятті з якою циферкою познайомились?
Ти полетів.
4.
Так, з циферкою 4.
Четыре.
Так, і дізналися склад числа 4. Ви добре сьогодні працювали. Я вам дякую за роботу на занятті. Бажаю вам всім гарного дня і всього найкращого. До побачення!